Доброго дня, шановні підписчики каналу Всього потрошки у селі. Сьогодні я вам хочу показати три лайфхаки регулювання зазорів у двигуні мотокоси Олеомак Спарта 25. Коли у вас немає вимірювальних приладів спеціальних, таких, наприклад, як штангенциркуль, мікрометр, мультиметр, щуп, то щоб заміряти зазори, можна обійтися підручними матеріалами. Наприклад, щоб заміряти зазор у свічці двигуна, він має бути 0,75 мм. Це між двома контактами зазор. Можна використати колишнє полотно <clears throat> пили по металу. Беремо свічу, надіваємо на полотно металевої пилки. Ось так. Її товщина 0,75. Якщо свіча туго заходить на пилу і важко знімається, значить, зазор відрегульований правильно. Другий зазор між катушкою запалювання і магнето. Можна використати полоску з пет-пляшки. Її товщина 0,2 мм. Для того <clears throat> відкручуєте катушку запалювання, засаджуєте оцю полоску між магнето і контактами, магнітами магнето і контактами катушки. І магнето притягне до себе катушку завдяки магніту. І в такому положенні фіксуєте катушку. Зафіксували, провертаєте магнето. Якщо оця полоска важко виймається, значить, контакт відрегульований правильно. Також, щоб перевірити, чи працює наша катушка запалювання. Для того берете ось таку з автомобіля робочу свічу, відгинаєте нижній контакт на 5 мм від центрального і прокручуєте двигун мотокоси. Якщо іскра нормально проскакує досягає нижнього контакту, значить, катушка працює нормально. Якщо ж вона бігає отут по центральному контакту, вліво, вправо, по кругу, значить, катушка не виробляє необхідної напруги. Треба ремонтувати або міняти катушку.
Дякую за перегляд. До побачення. Підписуйтесь на наш канал. Всім миру і добра.